Мельник з нами, співдиректор програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
А, пане Олексію, давайте отак от йдемо подіями, які відбуваються зараз. Зокрема, візит державного секретаря США Ентоні Блінкена до Пекіну, до Китаю. Він зустрічається із Сі Цзіньпінем, і була в нього зустріч із китайським міністром закордонних справ. А це більше, ці зустрічі більше про китайсько-американські відносини, чи е, матиме якийсь, е, ну, те, що про Україну говорили, це зрозуміло, але чи матиме це якийсь вплив на те, що відбувається зараз у нас тут?
Безумовно, цей візит не лише про відносини між Вашингтоном і, і Пекіном, тому що, як було в офіційних прес-релізах, як американської, так і китайської сторони сказано, що мова йде про відносини двох супердержав. І тут треба погодитись, вірніше, якщо англійською там доповнити superpowers only. Тобто це дві дійсно супердержави. Росія не є супердержавою, і на сьогодні вона проговорюється без участі Росії. Тобто питання російсько-української війни було одним із ключовим, ну і, звичайно, там в, в досить великому переліку якісь, які є там питання спільного інтересу, є конфліктні питання між двома державами.
Що тоді Україні чекати від цих перемов, цієї зустрічі? І а, зрозуміло, що ця зустріч мала відбутися раніше, там, зокрема, ледь не торік. А після того багато чого змінилося, зокрема, і було це миротворче турне китайського спецпредставника, а, ну, яке фактично було просто просуванням промокампанію китайського мирного плану, якийсь чомусь дуже-дуже схоже на російські наративи. А, вже тривають українські наступальні операції. А, що, чи мати, який вплив це може мати на Україну?
По-перше, треба сказати, що виходячи з інформації, яка на даний момент є, візит був доволі продуктивним. Тобто тривалість переговорів, рівень переговорів і сам факт того, що відбулася зустріч між держсекретарем Блінкеном і головою ка ен ер, яка не анонсувалася. Тобто від попередніх зустрічей залежало те, чи Сі захоче зустрічатися з Блінкеном. І ця зустріч відбулась, тобто це індикатор того, що попередні три-п'ять годин з двома ключовими представниками чи людьми, які відповідають за зовнішньополітичні відносини, були продуктивними.
Які питання, ну, принаймні з інформації, яка є. Тобто зверталась увагу на те, як позитив, що Пекін утримується від постачання Росії зброї. Разом з тим, китайській стороні дали зрозуміти, що не зовсім добре, коли Китай наразі дає Росії можливість нарощувати ресурси або ж торгує з Росією товарами подвійного призначення, які можуть бути використані для подальшого продовження агресії. Ну і очевидно, що ці питання тим, тим чи іншим чином, десь якщо там були домовленості, то ну, щонайменше вони стримують Китай від можливих там рішень більш активної підтримки Росії.
А стосовно обходу Росією цих обмежень, ми бачимо, в принципі, і по травневим подіям, і по червневим подіям, що Росія має змогу виробляти ракети. Інформація від парламентського безпекового комітету є, що по виробництву певної номенклатури Росія вийшла взагалі ледь не на довоєнний рівень. Плюс ви теж бачили цю публікацію видання «Політіко» про те, як Росія там так, вона втричі, в чотири рази, в п'ять разів дорожче купляє, але десь знаходить і є в неї можливість обходити ці санкції саме навіть на на військову номенклатуру, і з цим треба щось робити, і робити щось з цим треба терміново. Чи є в наших партнерів, і, зокрема, в європейських, в американців, у Великій Британії шляхи вирішення і механізми долання оцих от лазівочок, як Російська Федерація обходить санкції?
Так, дійсно, це є проблемою, тому що політичні рішення потребують механізмів, які, які будуть забезпечувати їх виконання. Росія офіційно, практично там з перших днів заявила про те, що вона буде вдаватися до так званого паралельного імпорту, що по суті є контрабандою і обходом санкцій. Але на сьогоднішній день добре те, що ця тема на слуху, відповідні, є відповідні цілі комітети, структури, які, ну, вони почали працювати не з початку війни чи широкомасштабного вторгнення, тобто є люди, які професійно цим займаються. Стопроцентного результату навряд чи вони зможуть досягти, але принаймні потихеньку закручувати і дедалі більше ускладнювати. Те, що Росія платить три-п'ять цін за ті найменування, які вона могла отримати легальним шляхом, ну це теж, теж свого роду вплив на обмеження, на обмеження ресурсів для ведення війни.
А, ну, тут, тут, пане Олексію, яка ситуація, що Росія буде економити на чому завгодно, зокрема, в першу чергу, на простих дорогих росіянах, але точно не на озброєнні і на а, тих засобах, які дозволяють їй вести цю агресивну війну. І тому, а, мабуть, ефективніше було би а, забрати в неї можливість купляти, а не фінансовий ресурс на ці покупки.
В ідеалі так. І тут є, в принципі, дві новини стосовно ресурсів Росії. Погана новина в тому, що ну, за багатьма оцінками в Росії ще є достатньо ресурсів на продовження війни приблизно на такому рівні, на фінансування витрат у десь найближчі дванадцять-вісімнадцять місяців. Але проблема ускладнюється. І знову ж таки, якщо ми говоримо про вибір між гарматами і маслом, то теж є певна межа, через яку Росія не зможе переступити. Тому що це не Північна Корея, російське населення навряд чи воно готове ну, настільки там терпіти, як північнокорейське. Тому вони не будуть протестувати війни, але якщо дійде до голодних бунтів, то, в принципі, це, скажімо так, вплине на пріоритети витрат російського уряду.
Так, чекаємо вже цих голодних бунтів на цій Росії. А, пане Олексію, Угорщина і ситуація з цими, з українськими військовополоненими, ну, я не знаю, чи це ще тягне міжнаро-, в міжнародному праві на якийсь злочин, ну, але точно тягне на якусь порушення конвенції. І що Угорщині дає те, що вона впряглася в цю гру з українськими військовополоненими, ну, тому що вона точно, ну, не дуже гідна європейської держави.
Ну, це така невеличка спецоперація, яку друг Путіна Орбан захотів провернути. От, очевидно, що насамперед малась, переслідувалася мета продати це всередині країни, як Угорщина витягує етнічних угорців з російського полону. От, але судячи з цієї інформації, ну, мабуть, вони зараз вже зрозуміли, що це був ну, не зовсім вдалий такий вибір. Ось, і, ну, як, я б не став би говорити про порушення конвенції в тому, що вони звільнили наших військовополонених, це, це добра новина, але те, як вони себе далі поводять, це ще раз підтвердження того, що е, пріоритетом були не добрі, не, насамперед не, не добрі наміри звільнити українських військовополонених, а просто отак цинічно використати це, цю карту в своїй внутрішній, своїй внутрішньополітичній боротьбі.
А вона все-таки більше Орбану дала би балів для внутрішнього ринку чи і для зовнішнього так само?
Ну, я боюсь, що крім внутрішнього ринку, ця, ця карта могла б також розіграватися і на Закарпатті українському. Тобто е, питання дуже болюче звільнення українських військовополонених. От. Ну, я більш ніж впевнений, що е, угорськомовні чи етнічні угорці, які проживають в Україні, вони дивляться угорське телебачення, читають, що там пишуть. І я боюсь, що ну, це могло б бути використано як такий деструктивний, дестабілізаційний фактор на території України, що є дуже недобросусідською поведінкою і політикою.
Як би мало відреагувати на цей інцидент в Європейському Союзі і що вони ще можуть зробити, ну, поки ця історія не зайшла занадто далеко?
Європа, очевидно, має на це реагувати, і мені здається, що буде реакція більш, скажімо так, стратегічна, ніж просто якісь санкції, які періодично, дивно, але проти Угорщини Європейський Союз застосовує внутрішні санкції через проблеми з демократією, з правами людини всередині Угорщини. І в даному випадку, я думаю, що буде таке стратегічне рішення, яке зараз дискутується в Європейському Союзі, це запровадження формату консенсус мінус один. Тобто Європі абсолютно зараз очевидно стало, що є таке інородне тіло, ну принаймні поки при владі буде Орбан чи його партія, і Угорщину просто позбавлять можливості блокувати рішення Євросоюзу.
А наскільки реальним може бути, можуть піти в Євросоюзі на цей крок? Бо поки те, що ми бачимо, це, ну, там Євросоюз вимагає від Угорщини пояснень, що це було і там як нам далі жити. І чи лякає Угорщину безпосередньо оце рішення консенсус мінус один в Європейському Союзі?
Ну, наскільки реально важко сказати, але ця тема інтенсивно обговорюється, в тому числі про стратегія національної безпеки, яку Німеччина зараз, там також йде, йдеться про реформування Європейського Союзу. І питання настільки актуальне, тому що Європейський Союз при тій кількості членів зараз, ну, дедалі більше зіштовхується з проблемою е, нефункціональності своєї, тобто вони мають щось з цим зробити. От. А чи боїться Угорщина? Ну, також є важелі, насамперед це фінансові важелі впливу на, на угорський уряд.
Угу. Африканська миротворчість, йдеться про візит африканських лідерів, те, що відбувалося минулої п'ятниці. Яка користь була для України, зокрема? Бо ну, те, що ми побачили, і потім заяви, зокрема, і речника про те, що ніяких ракет не було, і все нормально, вони собі походили, пофоткалися на Михайлівській площі, їх звозили в Бучу, і зрозуміло, що Україна багато втратила, так, не працюючи, не ведучи належної роботи саме з глобальним півднем, але от в п'ятницю ми отримали що, грубо кажучи?
Більшість експертів, оглядачів зазначають, що сам факт того, що делегація спочатку приїхала в Україну, є надзвичайно позитивним. Тобто Раніше, ну, мабуть, все-таки вони рейсом Аерофлота летіли прямо зі своєю зброєю в Москву і там все це обговорювали. Зараз те, що вони побували в Україні, були такі неоднозначні заяви, як ви згадали, спочатку речника, потім самого президента, але в будь-якому разі вони змогли побачити на, на власні очі. І судячи з того, з тих історій, які там супроводжували про ці контейнери зі зброєю, про, про ті якісь там шматки інформації, чого вони очікували побачити в Україні і наскільки вони здивовані були тим, що вони побачили, навіть попри якісь негативні, скажімо, спостереження. Все одно це, це добре, що вони, вони все-таки подивилися на цей конфлікт, тому що для них це було настільки далеко. І основне для, для, для цієї делегації, як, ну, крім того, що там десять цих пунктів, ключовий там пункт у цьому цьому, от вони дуже бояться наслідків війни для, насамперед для свого регіону. Тобто вони хочуть зерна, вони хочуть добрив. От. Ну, а те, що там цих дев'ять, це якби обгортка до, до їхнього справжнього істинного наміру і справжнього інтересу.
Ну, тут, пане Олексію, власне, і пряме враження було таке, що вони приїхали по зерно. Ну так, вони, ну, там пронести якихось, якісь російські наративи, але основна мета цього візиту – це було зерно. І все.
Так, причому я зараз не готовий сказати, чи їх цікавило українське зерно, ну, зерно загалом, да, але, очевидно, їм просто от, це, це от потішило, коли Путін їм сказав, що Росія буде їм давати зерно, причому давати зерно задарма. От, от це, можливо, і варто було їм робити таку довгу дорогу, от, щоб почути цю відповідь. Але це, це не факт, і ну, нам, нам ще належить спостерігати за тим, як будуть зараз розвиватися відносини між Росією і африканським континентом. Те, що ви сказали про, е, начебто, втрачені можливості України е, на африканському континенті, можливо так, але не порівняти ресурси і інтереси, які вкладала Росія постійно в це. От, а зараз ми спостерігаємо зворотній процес, коли я не скажу, що е, Україна зможе замістити Росію десь, ну хоча б частково, але те, що Росія втрачає свої позиції за великим рахунком, причому втрачає це сам перед Китаєм, вступає Китаю. От, це однозначно. Тобто, чи буде це дешеве там, чи дармове зерно Африці, хто його знає. Якщо буде все одно обмеження зростання цін, ну, очевидно, їм ще раз африканським лідерам доведеться все-таки спробувати з'ясувати справжню причину і спробувати шукати домовленості з тими, хто може вплинути на вирішення цієї проблеми.
Пане Олексію, наостанок, танці довкола НАТО тривають. Була заява сьогоднішня пана Єнса Столтенберга, що прямого запрошення до Північно-Атлантичного альянсу Україна на Вільнюському саміті не отримує. А що тоді? Будуть знову ну, оцю от замісну терапію з індивідуальними безпековими гарантіями?
Ну, дійсно, як ви сказали, тривають танці, але давайте будемо реалістами. По-перше, на такому високому рівні дипломатії не буває сюрпризів. Тому ми зараз абсолютно чітко собі уявляємо, якими будуть результати стратегічно. Тобто запрошення не буде. Буде якась нова формула, буде створена рада замість комісії Україна-НАТО. Це, це також важливо, але мені, мені особисто сподобалось, здається, Павло Клімкін сказав, що було б, скажімо, конструктивно і результативно, якби сьогодні на папері просто був викладений стан відносин, який зараз є між Україною і НАТО, тобто як надається підтримка, всі ці механізми, і все це було скріплене на папері підписами і взаємними зобов'язаннями. Це були б такі вже якби де-факто гарантії безпеки, які на сьогодні напрацьовані. Це не замінник статті п'ятої, але це щось.
Ну і зрештою ці індивідуальні гарантії безпеки, якими би вони не були, там за ізраїльською моделлю чи а, за якоюсь іншою, вони не можуть стати альтернативною, альтернативною повночле, повноправному членству України у Північно-Атлантичному альянсі, ну тому що, ну, а, а навіщо тоді НАТО, якщо от у вас є держава, яка прямо зараз веде бойові дії, протистоїть вашому стратегічному там ворогу-супротивнику, сточує його ресурс, а, ну, а ви стоїте і думаєте, брати чи не брати, ну от, якось так.
Тут, тут є такий, такий дуже важливий нюанс, як на мій погляд. Стаття п'ята дуже добре працює як фактор стримування. Тобто для того, щоб не допустити війну. Коли вже війна розв'язана, то дійсно, ну, можна зрозуміти, не хочуть вони квитка запрошення на війну. Які б не були застереження сказані, що там Україна не буде вимагати того чи цього, от це все одно вплине на довіру до цієї статті п'ятої. От, тому і так, така є реальність. Звичайно, найбільша гарантія, найнадійніша гарантія стаття п'ята, але вона, я повторюю ще раз, це фактор стримування. Це, це не є гарантія того, що коли розпочалась війна, то тоді ця парасолька НАТО дає повний захист. От, тому що, ну, Реалії трошки інші, ніж просто те, що написано на папері.
Це справді так. Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову. Олексій Мельник був з нами, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова.
Дякую.
Говорили.